23 вересня 2015 року в чергову частину Шепетівського міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що в 00:05 годин на станції Судилків на пероні залізничного вокзалу двері електропотягу затиснули місцеву жительку, в результаті чого вказана громадянка отримала тілесні ушкодження.
Місцевою жителькою, як виявилось, була молода жінка Катерина, яка разом із маленькою донечкою та зі знайомим в очікуванні електрички у цей день хотіли добратися додому у Шепетівку із Судилкова. За графіком електропоїзд, що слідував у напрямку з Козятина у Шепетівку, спізнювався. Тому, за словами потерпілої та її товариша, коли електричка зупинилася, усе відбулося раптово і швидко. У той момент молода жінка, ще не усвідомлюючи факт того, що відбулося, насправді пережила жахіття.
Ми тут стояли дитина, сумка, Віталій стояв і я. Електричка прогналася мимо нас, ми її чекали хвилин 30, прийшли в 10 хвилин, в 15 вона мала прибути. Електричка запізнилася, ми стояли ще, спілкувалися з ним. Дитина не спала в цей час, дитина стояла біля нас, бо вона днем виспалася в мене. Електричка прогналася, з першого вагону вийшло дві жінки, із п'ятого десь приблизно вагону вийшов хлопчина, теж з великою багажною сумкою. Я з мого вагона ніхто не виходив. Я піднялася в електричку, одною ногою стояла в електричку, другою взялася за поручень, і одна нога в мене була на цьому, на вулиці. Я нахилилася брати сумку. От я не знаю, що спочатку дитину обично, а це щось як боженька спас, що я за сумкою потягнулася. Електричка в цей момент захлопує двері. Я ще спочатку подумала, так як не перший раз їжджу в електричках, я подумала, що це вони перевіряють в компресорах воздух. Це зараз зажме, і я подумала, що відкриються двері, бо попередження про те, що електричка обережно двері зачиняються, не прозвучало. Електричка набирає ходу, мене повертає, нога лишається зажата і половину тулубу зажато в мене в електричці, і мене починає тягнути. Та Віталій почав мене висмикувати з електрички, так як в нього обмежені фізичні можливості, він інвалід другої групи, він на палички ходить. Він мене висмикував, скільки міг біг, потім він впав. І тут електричка почала набирати обертів, швидкість, і мене почало заволікати під потяг. Моя нога вже була під електричкою. І я цю ногу почала висмикувати, бо я вже поняла, що ще чуть-чуть і мені одріже ногу. Мене волокло, волокло, і електричка ще більшу швидкість стала набирати, і мене почало тако підкидувати. Ми кричали дуже сильно голосно, в надії, що хтось може почує в електричці з пасажирів і зірве стоп-кран.
Дежурна не могла не почути, що такий стояв вереск і крик. Дитина кричала, Віталій там впав, дитина підхопила його, 4 роки ще немає, вона підхопила цю паличку і бігла за ним, і йому несла цю паличку. І потім я почувствувала, що мене почало кидати дуже сильно, у мене почались ушиби голови, ну повністю мене все тіло забите. І в той момент якийсь ще ривок, чи я вже не понімала, що зі мною робиться, я очнулась, мене привели до тями, я втратила свідомість, я вже лежала напроти вокзала, ну, на щебенці.
Допомогу Катерині надав чоловік, який у цей час зійшов з електрички. Він стрімко, зорієнтувавшись у ситуації, з силою витяг жінку з електропоїзда. Володимир Ткач, як виявилось, міліціонер за професією, повертався додому, де живе мама у Судилкові. Він же викликав і швидку допомогу, і черговий наряд міліції.
Вони приїхали на станцію, три міліціонера, бригада швидкої допомоги, надали мені вкол, якийсь заспокійливий укол. І я пішла до дежурної стукати їй в вікно, кажу, де ви були, що ви робили, коли мене волокло по щебню, по перону. Вона навіть не вийшла до нас. Вона не спиталася, в чому справи, чим це визвано, що я їй там стукаю, що я її визиваю. Вона запропонувала нам йти додому, бо в неї має бути товарний поїзд.
І це хлопчина, цей, що виходить з п'ятого вагону, це він її вже вирвав в кінці, пригнув на неї. А я половину її, ну, скільки міг, стільки витягнув, і нога була в неї ще зажата в електричці. І потім я їй кричав, вже впав, і мене трохи протягнуло, я вже не міг догнати. Почав кричати, цей хлопчина вже наперед, ну, пригнув на неї і вирвав звідти. І тоді вже вони разом тако покотилися по пероні. Та й таке, а дежурна навіть не виходила, і електричка не зупинялася.
Нам вдалося поспілкуватися з працівниками залізничної станції селища Судилків. Прокоментуйте, будь ласка, дії, що вам відомо з цієї події, як діяли ваші працівники, тому що у нас стосовно цього є кілька питань.
Працівники як діяли? Мене чергові по станції не зустрічають поїздів. У нас це в обов'язки не вмінено. От, і машиніст, слів машиніста, на пероні пасажирів не було нікого. Освіщався дуже добре перон, у нас перон освіщається, я можу зараз включити, ви побачите. От, і він не бачив пасажирів. Вона появилася, він не бачив, де вона взялась, вона з-за хвоста електропоїзда сідала в останній вагон. Я не знаю, як там вийшло, ніхто нічого не знає.
У мене у вас таке питання, а що входить в обов'язки чергової по станції? Взагалі, як вона повинна діяти в будь-якій ситуації, коли прибуває потяг, електричка, будь-який транспорт?
Чергової по станції в нас поїзда не зустрічає, не виходить, тим більше ввечері, вночі, тому що Ну, не вмінено нам в обов'язки зустрічати поїзда.
А я от запитую,
І в ночний час ми не виходимо на вулицю.
а що входить взагалі в обов'язки чергового по станції?
Пропуск, відправлення поїздів. Ми не зустрічаємо.
Що значить зустріч і відправка поїздів? Що входить в його обов'язки? Він оголошує якимось чином.
Оголошує про прибуття, про запізнення поїзда було оголошено. Ми оголошуємо, електропоїзд такий, то прибуває на таку-то платформу. Пасажири сідають, електропоїзд двері закриває і на цьому все.
Скажіть, будь ласка, в цей день нам треба підійти до якогось журналу, щоб ви розказали, значить, коли прибув поїзд, хто оголошував про це.
Коментарі брати не будете, поки я не зв'яжусь зі своїм начальством, вищим керівництвом, а потім ми з вами будемо говорити. Тому що таким людям, як вона, не треба довіряти, а мені тут дежурних по станції обславляли. Давай я зараз визву своє начальство вище.
Визивайте, будь ласка.
Ви не зіб'єте гроші з чергової по станції. Не зіб'єте, ні.
А не ми не збираємося, ми хочемо справедливості.
Тому що вона, а яку справедливість ви хочете? Вона не винна ні в чому.
Ну то як не винна, то питань немає, я ще перед нею вибачусь, якщо вона не винна.
Ви приїхали до чергової по станції, ви не предупредили нас ні про що. Немає машиніста, який їхав, немає міліції тієї, що була на визові, швидкої не було. Я вас дуже попрошу, ви не знімайте це все, тому що ви неправомірно це робите. І мене ніхто не попереджав, що це все має бути.
Тепер я вам хочу сказати про те, що в обов'язках і взагалі в функціях засобів масової інформації нікого не про що попереджувати. Ми вже зв'язалися з міліцією, нам дав коментар міліціонери, які були на виклику, які тут були в кількості 3 чоловік, які взяли заяву, тобто все це задокументовано.
Угу.
Мене зараз цікавить чисто питання вашого службового характеру. Як повинна діяти чергова по станції? Або ви коментуєте, або вона. І як от мене цікавить питання начальника як до підлеглого. Чи все ваша підлегла зробила для того, щоб зустріти поїзд і відправити?
Ми поїзда не зустрічаємо.
Ми відкриваємо сигнали: вхідний, вихідний.
Я вам розказую. Вхідний, вихідний відкривають вони, оголошують електропоїзд.
Електропоїзд на 10 хвилин запізнюється, я об'явила на 10.
І все, вона не виходить на двір.
І я не даю відправлення поїзда.
З показань машиніста на пероні нікого не було. Перон хорошо освітлюється. У нас я зараз включу, ви подивитеся. Лампочки всі горять.
І вони були аж там в кінці платформи.
В кінці, в останньому вагоні.
Я там їх взагалі не могла бачити.
За платформою дежурна ж не побачить, хоч би вона й вийшла, що там людина була.
І протягом якого часу стоїть ця електричка у вас на
Одну хвилину, однохвилинна зупинка.
Одну хвилину. Вони як вже те доказує, що вони сідали в останній хвостовий вагон, бо вони запізнювалися, вона на 10 хвилин запізнювалася. Так же ж?
Да.
Вона мала бути за 5 хвилин хоча б до відправлення поїзда.
Електропоїзд по графіку 23, 35 у нас по графіку.
Так, в цей день він прибув.
23:35. На 14 хвилин він був пізніше.
52 минути.
Я об'явила на 10 хвилин пізніше.
Ось 52 минути він був.
Звичайно, багато запитань виникає у ході почутого, і чого не прозвучало оголошення про те, що електропотяг відправляється, чому ніхто із працівників залізниці насправді не пересвідчується у наявності чи відсутності пасажирів на пероні, як повинні діяти працівники залізничних станцій у випадку надзвичайної ситуації, що робити, кого викликати і як допомогти людині. Виникає багато чому. Сподіваємось, у ході розслідування усе з'ясується. Віримо, що особи, котрі допустили службове недбальство, понесуть покарання.
Даний факт зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань, правова кваліфікація частина 1 статті 276, порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 3 років.